Чи задумувались ви, наскільки простіше може бути керування послугами? Усі ваші запити і операції доступні в одному місці в нашому додатку.
Друзі, усім привіт! З вами Кристал Телеком. І сьогодні ми поговоримо про наш додаток My Crystal. Одразу хочемо попередити, що якщо у вас вже є додаток My Crystal, його потрібно просто оновити, щоб мати доступ до усіх можливих функцій. Ну що ж, перейдемо до першого питання: де знайти і як встановити додаток My Crystal. Вам всього лиш потрібно перейти в опис під цим відео, і ви знайдете посилання з нашим додатком. Додаток підходить як для Android, так і для iOS. Тепер як зареєструватись в нашому додатку? Є два способи. Перший: ви можете зайти в додаток за логіном та паролем, який вам надав наш спеціаліст при підключенні. Другий варіант — за номером телефону. Ви забули пароль? Не біда. Вписуєте номер телефону, який вказаний в вашому обліковому записі. Вам надходить код в смс-повідомлення. Вписуєте, і все, ви в системі. Це легко і швидко. Ця процедура займе буквально 10 секунд. Що з поповненням рахунку? Усе ще простіше. Ви можете поповнити рахунок в два кліки. Просто відкриваєте додаток, натискаєте "Поповнити", обираєте зручний спосіб оплати і все. Полюбляєте телебачення і хочете дивитись улюблені канали? В нашому додатку є розділ ТВ. Підключайтеся до будь-якого пристрою і дивіться шоу, серіали та фільми коли завгодно. Змінити тариф легко. Обирайте новий тарифний план прямо в додатку. Якщо ви переходите на дешевший тариф, це буде коштувати 30 гривень. Але якщо запланувати зміну на початок місяця, все буде безкоштовно. Ви їдете у відпустку і не будете користуватись інтернетом? В нашому додатку є зручна послуга утримання в мережі. Це дозволить уникнути боргів під час вашої відсутності. Просто перейдіть на тариф утримання в мережі, щоб не платити за інтернет, коли вас немає вдома. Послуга "Регулярний платіж" допоможе у вирішенні цього питання. Прив'яжіть картку, і оплати будуть автоматичними. А тепер про акції. В додатку My Crystal ви знайдете наші популярні акції "Приведи друга" та акцію 12 плюс 3 і 6 плюс 1. Просто натисніть на розділ акції і оберіть ту, що вам підходить. Ну а якщо ж у вас виникнуть додаткові запитання або якісь проблеми, ви завжди можете звернутися до нашої технічної підтримки. Вона працює цілодобово, і після оновлення додатку ви легко зможете написати нам онлайн. Просто відкрийте розділ "Ще", оберіть "Онлайн-підтримка" і опишіть свою проблему. Оператор швидко надасть вам відповідь. І, звісно, завжди будьте в курсі всіх новин, конкурсів та технічних робіт у вашому районі. Сповіщення у додатку попередять вас про все важливе. Кристал Телеком — це не лише інтернет, це зручність у кожній дії. Живіть комфортно разом з Кристал Телеком.